Всім привіт і слава Україні! Я Dmytro Antonov, і ви на моєму каналі, канал про авіацію і про людей, які працюють в ній. А я з України. Сьогодні День повітряних сил Збройних сил України. Вітаю наших захисників і велика дяка їм за мужню боротьбу з рашистами в українському небі. Мрію, а мої мрії завжди здійснюються, побачити наших пілотів в повітряному просторі нашої держави на українських літаках Антонов 178, а також на літаках F-16, F-15 і мріяти так мріяти на літаках F-35. Дякую кожному військовому і бажаю перемоги і повернення додому. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І слава повітряним силам України! Смерть клятим окупантам! А у нас обов'язково далі буде. Так що не перемикаємось. До побачення!